Без голови на коняці лихій Дулахан полює, завершиш двобій, здолай його чари і здобич лутай, жовтневий страшнючий сезон відкривай. Привіт, мандрівники та герої! З вами Валюха, і я підготував для вас огляд усього, що чекає нас цього жовтня. Цього місяця монстрів як ніколи багато, адже ми додали до гри нове моторошне підземелля з цілою купою нових ворогів. О, і варто попередити, там на вас чекає доволі злий тип на ім'я Дулахан, який перес... Давайте зануримось у те, що відбуватиметься як в Орні, так і в Етриці цього місяця. Приєднуйтесь до справжньої монстроманії під час головної події жовтня – святкування Дня усіх святих, що триватиме цілий місяць. Зустріньте квестодавицю Дикуню та пройдіть її серію завдань, щоб перемогти гарбузовий рейд під час цієї осінньої події. І, як і минулого року, ми будемо збирати інгредієнти, перемагаючи помічників гарбузоголового, наших класичних монстрів, відьму, вампіра і скелета по всьому світу, у підземеллях, монументах та вежах. Завершіть ці завдання, щоб здобути Аглавейл, меч, який підсилює пошкодження стихією аркани. Далі продовжуйте збирати матеріали події, щоб створити манускрипт призову та викликати гарбузобезголового, жовтневий суперрейд. Гарбузобезголовий минулого року жалівся, що почувався самотньо серед тих, у кого є голова, тож цього року ми додали трохи безголів'я до події. Приготуйтеся зустріти Дулахана та його обезголовлених друзів. З ними ви зможете битися в ексклюзивному підземеллі – печері Дулахана. Це підземелля міститиме лише цих обезголовлених монстрів, які можуть вам нагадати доступні в грі спеціалізації, та кожен з цих монстрів може поділитися з вами своїм спорядженням з деякими новими здібностями. Там же ви зможете отримати зловісний дзвоник, що покличе самого Дулахана. Він з'являтиметься регулярно, як бос сьомого рангу з варіантом десятого, і його дроп – це спорядження рівня суперрейду. Я не буду розкривати всі приколи, але певен, вам сподобається те, що ви зможете з нього вибити. Також з нього можна підлутати новий предмет – нескінченні ласощі, за допомогою яких монстри будуть давати більше матеріалів протягом певного часу. Щасливого полювання! Також до гри повертається подія ласощі чи пакощі. Увесь місяць відвідуйте трактири по всьому світу, щоб випробувати удачу і здобути особливі матеріали. Додатково, в проміжок з двадцять сьомого жовтня по перше листопада ми підвищимо кількість винагород у трактирах, а також збільшимо кількість розломів у світі для додаткового фарму. Завдяки цьому, маємо надію, подія жовтня не обійде вас стороною та принесе безмежну кількість годин грінду. Привітаємо тронотворців! шістнадцятого жовтня готуйтесь дізнатись історію початку світу та зустрітися зі справжнім сфінксом у лінійці завдань, що винагородить гравців унікальним аксесуаром, що підвищує шанс на отримання орнатних предметів. Разом з квестом ви можете зійтись в боях проти Сехмет, Нейт та Птаха, спорядження яких дає вашим компаньйонам нові вміння та здібності.
А найсильніших чекає великий сфінкс у якості суперрейду. Він дропає східну регалію, дворучну зброю, яка блокує використання компаньйонів та значно підвищує вашу потужність. Для тих, хто віддає перевагу класам тіньоходів, івент «Шляхи Фоморії» не можна пропускати. Ці шляхи з'являються нечасто, тож обов'язково переможіть декількох босів і здобудьте їхні спорядження чотирнадцятого жовтня, коли івент стане доступним. Цього року ми відзначаємо Всесвітній день психічного здоров'я спеціальною подією. Зустріньте вогника, що проведе вас шляхом усвідомленості. У нас з'явиться безкоштовний протошлях, що заохочує виходити на прогулянку та практикувати дихання, а також нова міні-гра, створена спеціально для цієї події. Ми також збиратимемо кошти для благодійної організації з психічного здоров'я, про що повідомимо додатково. Друга канадська подія цього року – це День подяки. Приєднуйтесь до Джастіна Бікера, який намагається влаштувати банкет на весь світ. Проблема лише в тому, що він не може відрізнити одного птаха від іншого. Під час події відстежуйте різних пташиних ворогів на всіх рівнях, збирайте з них предмети та повертайте до свого міста, щоб нагодувати всіх кріпаків. Канадський день подяки відзначається тринадцятого жовтня, і ми сподіваємося, що де б ви не були, ви святкуватимете разом з командою Northern Forge. Ось такий жовтень чекає на Орну, повний грінду і інших приємних активностей. Між жахами, медитацією, полюванням на пташок нам буде чим вас розважити. Долучайтесь до нас у Telegram-каналі, лінк буде у описі. Дякую, що граєте на українській мові, і до зустрічі наступного місяця.